Моменти, від яких нам становиться боляче, коли шкіра згоріла на сонце, коли виронив вилку на ніжку, а коли відволікся і попікався на праску.
Когда кожа сгорела на солнце. Когда уронил вилку на ногу. Когда отвлекся и обжегся об утюг.
Ай!
Когда босиком шоркнул по дороге.
Коли босиком шоркнув по дорозі. А!
Когда бритва затупилась и дергает волосы.
Коли манікюр затупився та дігає волосся.
Когда пытаешься снять застрявшее кольцо.
Коли намагаєшся зняти застрявші кільця.
Когда натер мозоли на ноге.
Коли натер мозолі на ніжках. Коли різко випив холодну воду та захворів очі.
Когда резко выпил холодную воду и заболел глаз.
Ай! М-м-м.
Когда во время еды начинает колоть и болеть зуб.
Коли під час їжі починає колоти і захворіють зуби. Коли занадто коротко підстригли кігті.
Когда слишком коротко подстриг ногти.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Коли босиком ідеш під камням.
Когда босиком идешь по камням.
Ай, ай. Коли різко сліпить яскраве світло.
Когда резко слепит яркий свет.
А!